<clears throat> Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень і хвилин п'ять-десять з вами поговорю. А, ну, почну з такого смішного. Про смішное поговоримо. Ну, перше, це те, що мене вразило, і те, про що я подумав, що я колись вів таку програму під назвою «Кацапознавство» і шкодую, що я тепер її не веду, що її тепер нема, але вивчати кацапів, це вивчати росіян, це дуже цікаво. За кацапів спеціально перепрошую у Ютуба. А, але це цікаво реально, тому що я дивився, оце є такий, такий, такий хлопець, який бере інтерв'ю російських полонених, військовополонених. От. І його спитали, ну, це така дуже популярна була історія, а в чому різниця, це зазвичай росіяни питали, українці мало це питали. В чому разниця між українцями і русскими? Ні, ніякої різниці нет. Ну, це таке питання вже антропологічне, тобто наука антропологія вивчає людину. Ну, і він каже, є, є, я знаю різницю, а у нього такий полонений поруч сидить. А, і він питає, ну там і мама десь, він розмовляє, цей полонений з мамою, і ця мама якраз питає, чи там тітка, чи там родичка якась, а в чому, а в чому різниця? І тут цей, значить, українець каже, о, я знаю, є, є різниця. А, і каже, у русских нет зубов. І, і це реальна антропологія. Знаєте, нет, у русских нет зубов. І він повертає цього полоненого і питає, а скільки відсотків у вас, от у вас зараз полонених там сотні, скільки відсотків, у, скільки, у якої кількості відсотків відсутні зуби? І той каже, відсотків вісімдесят. Я роблю такий висновок, що це така, знаєте, був спочатку гомо еректус, да, тобто такі ще напівмавпи, які почали рівно ходити, еректус. Ну, ерекція, знаєте, що це таке. От. А вже потім стався гомо сапіенс. Так що треба десь в латинській мові знайти про росіян гомо беззуби. Я не знаю, як буде беззубий латинкою. От. І, і мені здається, це, ну, якби така буде ознака. Тобто я так зрозумів, що є, існує там оці, як, як колись ці дворяні. Дворяні дуже цікаво, до речі, теж. Слово дворяні, а слово дворовиє. Це ж дворовиє, це ті, що при дворі. Це такі, такі слуги, такі, такі, да, такі раби, може навіть. Да? Ну, це не будемо заглиблюватись. Але у росіян, значить, от це беззуби, гомо беззуби. Значить, там є якась відсоток, який, мабуть, живе переважно в столицях І там, мабуть, вони ремонтують зуби, а врешті, на врешті території, значить, ну, мабуть, не ремонтують. І таким чином у них нема зубів, і вони якраз в цей спосіб відрізняються від Homo sapiens. Є така, такий підвид Homo sapiensів, вони ніби Homo sapiens, тобто чоловік розумний, хоча тут можна поставити під сумнів розумність цього, цієї людини, а, цих людей, але от беззубість, мабуть, це є ознака російськості. Так що тепер ми можемо казати, якщо людини нема зубів, вона не дбає взагалі про себе ніяк, а, то з іншого боку, може нема що їсти, нафіга тоді зуби? Теж питання. Ну от бухати ж можна без зубів, а, а їсти не важко. Ну так і не будемо. А, а, а всі давно казали, що росіяни люблять випити, але на відміну від українців чи там грузинів або, або, або молдован не люблять закусювати. От, значить, десь от, мабуть, от таким чином, покоління за поколінням втратили зуби, бо бухали, а, а, а не, за, не, не, не заїдали. Ну, от це такі мої роздуми антропологічні. Друга, значить, друга думка – це те, що я сьогодні вичитав, що російський ем зе ес, Міністерство закордонних справ, якби дало зрозуміти, що війна вдовгу. І я, ну, мабуть, знов цинічним буду, але я знов повторю свою стару тезу про те, що це прекрасна новина, це чудова новина. Очевидно, що гинуть люди в Україні, очевидно, що є обстріли, очевидно, що є нестачі, нестача тепла, нестача електроенергії і так далі, і так далі. Але кожен день, що продовжується війна, це такий дуже повільний зашморг на шиї Російської Федерації, Російської імперії, росіян, русських і так далі, і тому подібне. І поступово, поступово, поки війна йде, і поки ми не здаємося, і поки ми воюємо, це кожен день віддаляє від нас наступну війну і, можливо, вже зробив, я думаю, що це вже відбулося, унеможливив оцей спротив українців наступні війни росіян і наступна агресія, і наступна поведінка росіян, до якої звик і світ, і самі росіяни, вони звикли, що вони мають право, мають можливість захопити якісь там ще території, якихось, якось з людьми, ну, створити те, що вони творять, перетворюють їх на рабів і так далі, і так далі. Ну, коротше кажучи, мені це дуже і дуже, і дуже, і дуже все подобається. Ну, на жаль, це таке, знаєте, така, таке, таке, така, така історія, коли воно з одного боку дійсно подобається, з іншого боку ти постійно думаєш про ці ракети, про ці Б П Л А, про цих, про цих російських варварів і дикунів, які, значить, це все пускають на Україну, на українців і вбивають українців щодня практично. Ну, але це така наше покоління в такому стані зараз знаходиться, що, ну, що ти зробиш? От такий стан нашого покоління, що ми вимушені битися, щоби не дати можливості наступним нашим поколінням Щоб не дати можливості стати рабами. Ну, коротше, от така у нас сьогоднішня розмова. Дякую вам всім за увагу. З вами був Микола Вересень. Зуби, звертайте увагу на зуби. Якщо зубів нема, мабуть, мабуть, росіянин. Каже, що YouTube не може дозволити таким людям, як я, говорити те, що вони думають. Ну, будемо коритися. Це не рабство, це ще не рабство. Це не рабство YouTube. Ну, на все добре. Пока-пока.